Добрий вечір. Інспектор, а що ви порушуєте?
Зараз що
Законодавство.
дощ падає на вас.
Ну, бачите, як людина може бути не згідна, якщо вже ви складаєте протокол.
Покаж. Чуєте, зачекайте.
Ну, номер протоколу хочу бачити.
Зараз я вам скажу номер протоколу. Зачекайте, я попишу.
Ну, щоб ви потім свідків ніяких не вписали.
А не впишу, я яких впишу свідків.
А скажіть, будь ласка, як ви можете складати постанову, якщо ви людину не знайомили з протоколом про адміністративне правопорушення? Інспектор, ви людині взагалі нічого не об'ясняли. Ви взяли, склали протокол і зразу складаєте постанову.
Он склав протокол за те, що ви керували на автомобілі, пунктом їхали по вулиці Українській, звернули на...
У вас под сиденьем не лежат деньги там?
Тією, щоб...
Протокол складений у судовому порядку, водій може оскаржити це рішення.
Ну як він може оскаржити?
Якщо він його ще не бачив.
Ви йому копію не дали. Як він може оскаржити його?
Вася, протокол тебе не покажут. Инспектор, скажите, пожалуйста, по какой статье составлен протокол?
Інспектор, ну чого ви ігноруєте нас? Короче, фальсифікація протоколу тут.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Инспектор, вы негодяй.